Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Господь сказав: До кого це мені порівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майдані і гукають одне одному, кажучи: Ми вам грали на флейті, а ви не танцювали. Ми голосили, а ви не плакали. Бо прийшов Йоан Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина. А ви кажете, він біса має. Прийшов Син Людський, який їсть і п'є, а ви кажете, ось людина, що обжирається та впивається вином, приятель митарів і грішників. Тож виправдана мудрість усіма своїми дітьми. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент є сумним, прикрим. Перед нашими очима постає Ісус, який немов би розводить руками і каже, що ж мені ще зробити, щоб ви мене послухали? Як мені ще до вас промовити? Як бути з вами? Перед Ісусом був Йоанн Хреститель. Він був перед ним. Він був перед його публічною діяльністю, готував дорогу для Ісуса. Ми з вами про це багато говоримо під час Адвенту. Йоанн Хреститель був надзвичайно суворим, аскетичним, жив у пустелі, вдягався в верблюжу шкуру, їв саранчу. Коли читаємо про Ісуса, йому дорікають, що він одягається в м'якеньке. Так, справді, якщо дослідити, то опис, що торкалися до китиць його одягу, ну, тобто це був одяг такий кращий, то не було щось таке страшне обдерте.
Далі читаємо про Ісуса, що Він справді був на весіллі. Чим він там харчувався на тому весіллі? Ну, зазвичай люди на весіллі їдять щось добре, щось смачне. Їдять і п'ють, як ми про це з вами знаємо, в першому чуді, де описується так детально ось те вино, і що воно було добре, і що розпорядник весілля обурився, сказав, що всякий господар спершу подає добре, а вже гірше пізніше. Тобто про якість того вина теж так підкреслилося, особливо підкреслилося в ось цьому такому вибуху ось цього розпорядника, в його емоціях, незадоволенні. Далі читаємо про те, що Ісус неодноразово був на бенкетах, в того митника був, фарисеїв був. Далі, коли намащували його вже на останню дорогу, фактично, тим дорогоцінною олійкою, тим бальзамом. Словом, читаємо багато таких описів, де Ісус справді проводить час на бенкетах. І йому дорікають, що це ненажера і п'яниця, того, що і їсть, і п'є, і гарно виглядає, ну, з чого посередньо робимо такий висновок. І виявляється, що ні, ось той був аскет, то був хтось, а це якийсь не такий він. Хоча Йоанна Хрестителя вони теж не дуже слухалися. Потім Ісуса вже теж не дуже слухаються. Йоанна Хрестителя не дуже слухалися, бо він говорив про те, що потрібно бути радикальним, покаятися, відвернутися від гріха, стежки рівняйте, шляхи поправляйте. А Ісус в своєму проповідуванні є дуже різним. Але от виглядає як такий, як це тепер кажеться, ліберал. Дуже поблажливий, каже дивитися там кожному за своїми гріхами, пише пальцем по піску чи там по землі, коли інші приводять йому там грішницю, хочуть камінням її затовкти. І це з одного боку він такий ніби ліберальний, а з іншого боку так само говорить багато про покаяння, так само апостоли, як ми з вами не раз читаємо, не мали що їсти, бо не було що їсти. Так само про нього читаємо, що він не їв. Можливо, і було що їсти, але він не мав коли поїсти. Тобто, читаючи про Ісуса, ми бачимо, що він дуже сильно багатогранний. Він по-різному говорить з різними людьми, він намагається достукатися до кожного, він намагається війти в ситуацію.
І сьогоднішній його крик душі, він є чимось таким, як люди, я вже старався до вас як міг, а ви і так мене не слухаєте. Що ще робити? Ви як вередливі діти, ви просто капризуєте, ви просто неслухняні. І справді є щось таке в людському характері, як зробити на зло, зробити наперекір. От я знаю, що це неправильно, а я тобі на зло зроблю. І це є в людській поведінці, це є між батьками і дітьми, причому і з того, і з того боку. Це є в різних робочих колективах, це є між дружиною і чоловіком, це є, на жаль, між людиною і Богом. Людина знає, що це і це буде зле, але все рівно робить того, що, от, Боже, ти мені це забороняєш, а я все рівно хочу, і я зроблю тобі це. Тобі це не подобається, мені байдуже, що тобі подобається, чи що тобі не подобається. Час від часу на вечірніх чаях люди питаються подібні або ті самі питання. Часом кажу дивитися, шукати в списку відтворення, але розумію, що багато людей не знаходить, то повторюю вже 12-й раз то саме. Ну і оце от недавно люди знову спиталися про штучне запліднення. Ну, я сказав те, що сказав, я думаю, кожен би, чи священик, чи взагалі кожна віруюча людина би сказала. Але, що цікаво, навіть серед наших постійних читачів, ну, бо я цих людей вже за ніками впізнаю, ось один чоловік пише про те, що ні, у нас зараз демократія, ми можемо собі вибирати те, що нам подобається. Ну так, в країні демократія, ну, але в мене як в католицького священика, як у віруючої людини, як в людини, яка намагається слухати Бога, питаються не про принципи демократії, тобто проголосуємо, що ось відтепер це чорне стало чорним, зеленим чи червоним. Ну, то значить так воно і буде, бо ми проголосували. Ні, Божі правди незмінні. Не можна людей вбивати, не можна людей штучно виводити. Не можна робити ось це штучне запліднення, тому що вбиваються діти, і це проти гідності тієї дитини теж, яка народжується. Ну і я сказав, ну і тут ще люди приходять і кажуть, ні, а я в цьому гріха не бачу. Ну так можете не бачити. Ну я ж тут вже не поможу. Я кажу про це, що тут гріх незалежно від того, чи ви його бачите, чи ви його не бачите. Він є. Ось, є речі допустимі, є речі недопустимі. Незалежно від того, чи вам це подобається, чи не подобається. Але дивіться, відійдемо, повернемося від цього штучного запліднення до суті сьогоднішньої проблеми. От Ісус каже, от ви як діти малі. От вам і так не подобається, і так не подобається.
І ось це бажання таке робити наперекір. От я все рівно, я знаю, що не можна. Я знаю, що мені кажуть, що це, чи це гріх, чи це і це недобре, це і це шкідливе. А я все рівно зроблю. Чому? А мені так подобається, а мені так підходить. Вам не подобається, хай не подобається, я вам на зло зроблю. Ось такий дитячий, чи навіть можна сказати, підлітковий бунт. І коли цей бунт проти Бога проявляється, ну так, він проявляється в історії, в літературі, в кінематографі. Проявляється в тому, що люди розуміють, що Бог хоче чогось іншого, але ми все рівно зробимо по-своєму. Ми знаємо, як буде краще. І цікаво зауважити, що з одного боку потрібно побачити цю багатогранність Ісуса, що Він є різним. Для цього потрібно ним зацікавитися. Ми з вами вчора, позавчора на попередніх проповідях розбирали це, що чому люди не цікавляться там Біблією чи читанням Біблії, чи не прочитали за все життя ні разу Біблії, або тільки один раз. Чому? Ну того, що ну а що там може бути цікаве? Ну і справді не раз десь там мандруючи по Ютубі, дивлюся, десь там 2 години тому, 3 години тому з'явилося якесь відео того чи іншого якогось там ютубера. Ну, 15 тисяч чи там десятки тисяч переглядів. Завтра це питання вже не буде актуальним. Але сьогодні це люди дивляться. Якийсь там заголовок, якась картинка, і люди йдуть, люди це шукають. Натомість Євангеліє, що там може бути цікаве? Насправді в Євангелії ми можемо зустріти і Ісуса, і нас. А сьогодні ми зустрічаємо нас вредних, тих, які роблять наперекір. Я знаю, що це недобре, я знаю, що це гріх, але я це все рівно зроблю. Чому? Ну, бо зараз знайду якесь виправдання, яке, а от той священик, він, не знаю, там, лисий, або там, не знаю, або потлатий, або з бородою, або без бороди, або... А у історії церкви що було? А я там про якогось священника чув, то він там якусь там погану річ зробив. А мені двоюрідний брат троюрідної тітки по вуйкові сказав тето і тето. І тому, слухайте, завжди знайдеться якась причина, якесь виправдання, якесь викручування. Але по факту, насправді, за цим всім стоїть одне єдине. Я знаю, що це правда, я знаю, що це правильно, я знаю, як мені справді робити і що мені слухати, кого мені слухатися. Але я не буду.
І я не буду це робити з однієї причини. Того, що це не я маю його слухатися, це він має мене слухатися. Ісус прийшов, був багатогранним, говорив про різні речі, намагався зробити різні справи, в кінці кінців спасіння приніс, але не підходить. Не те, не так. Не так він зробив все рівно. Я знайду причину. І тому він каже, що його слухачі, а це він звертався не тільки до книжників і до фарисеїв, але звертався також і до нас з вами. Ми це слово також чуємо. І ми чуємо те, що ми, як вередливі діти, нам щось та й не до года, нам щось та й не підходить. В нашому такому міжлюдському спілкуванні, подивіться, ось це роблення наперекір, оце таке, от я тобі доведу, от я тобі всиплю, я тобі покажу, я тобі так скажу, в тебе аж вуха в трубочку скрутяться. Подивіться, скільки є різноманітних приказок там про свекруху, невістку, про якісь конфлікти між зятем, тещею, між сусідами, скільки є ось цієї різної ворожби. Я зараз не про те, що люди різні, там, з різними смаками, вподобаннями, історією, досвідом. Мова зараз не про це, мова про те, що от, коли от є ось це наперекір, то не може бути пуття. Того, що тоді вже людина хоче просто, щоб моє було зверху, а правда чи добро, ну, яке з цього буде виникати, це вже не важливо. Головне, що от я маю втерти носа. Ну і багато тих людей, які слухали Ісуса, хотіли теж і йому втерти носа, того, що Він прийшов, Він Месія, Він чудотворець, Він воскрешає людей, Він розмножує хліби, Він зцілює, але Він це робить неправильно. Якби Він у нас спитався, ми б йому розказали, як правильно це робити. І от <clears throat> речення, яке я оце сказав, воно стосується не тільки тих людей тоді, але теж і нас з вами. І тому, напевно, ми з вами будемо щасливі, якщо побачимо ті речі, які робимо наперекір. Знаємо, але все рівно робимо. Чому? Тому що моє має бути зверху. Хай Господь Бог нас від цього боронить.